Швидко. Якісно. Надійно. Автоцентр Рік Авто. Перед вами заряджена версія німецького виробництва Mercedes CLS 63 AMG. Автоцентр Рік Авто першим в Україні надав на тест цей автомобіль. І як наслідок ми з вами маємо нагоду спробувати його у дії. Залякати ціною наших українських хлопців нелегка справа. 140 тисяч доларів, як виявилось, не такі великі гроші, адже охочих придбати цей воістину заворожуючий транспортний засіб досить багато. Перелічити всі гаджети нашого гостя завдання не з простих, так що розповідатиму лише про саме найцікавіше. Керівники концерну Mercedes-Benz особливу увагу звернули на безпеку. 12 електронних систем допомагають водію не потрапити в ДТП. Така турбота заслуговує на велику повагу, адже ми інколи зовсім забуваємо про цінність життя. CLS сканує дорожні знаки та проєктує зображення на панель приладів, а в разі перевищення швидкості попереджатиме вас про порушення правил дорожнього руху. Також система утримання автомобіля на смузі руху. А ще купе контролює мертві зони і попереджає водія звуковим сигналом та миганням трикутника на дзеркалі. CLS, як справжній друг, пропонуватиме вам зупинитись на чашку кави, якщо вважатиме, що водій надто втомлений, щоб продовжувати рух. До речі, дані про стан водія визначаються по 60 позиціях. Комплекс PreSafe з активними гальмами. Система здатна визначити початок критичної ситуації і прийняти захисні дії. Окрім попередження водія, авто вмикає гальмівну систему на 40%, підтягує ремні безпеки, закриває вікна та люк на даху, змінює позицію сидіння, керма та деталей передньої панелі. А коли зрозуміло, що зіткнення неминуче, гальмівна система активізується на повну потужність.
Якщо вдалося уникнути удару, то все повертається на початкові позиції. Швидко. Якісно. Надійно. Автоцентр Рік Авто. В старовинній частині міста завжди можна гарно провести час, а особливо разом з Mercedes-Benz CLS 63 AMG. Покататись вузькими вуличками, спробувати смачненький льодяник, насолодитись хорошою музикою або просто посидіти за кермом. Новий CLS 63 AMG примножив кращі якості свого попередника і однозначно став ефектнішим з точки зору естетики. Без сумніву, це один з найяскравіших представників люкс-сегменту. Якість елементів оздоблення, розташування та чудово підібрана кольорова гама – все працює на загальне позитивне сприйняття. Таке враження, що авто зроблено на замовлення виключно для вас. Правда, не все так добре у тильній частині. Незручна посадка на заднє сидіння, низький дах суттєво обмежує задніх пасажирів, зріст яких перевищує 1,80 м. Не секрет, що чотирьохдверне купе створено заради водія та переднього пасажира. А тут, як бачите, все добре. Провівши цілий день за кермом, я не відчув жодного дискомфорту. Особливо хочеться відзначити бокову підтримку сидінь, а краще сказати, підкачку, яка працює просто ідеально. Розміри купе досить великі, довжина майже 5 метрів, а ширина 1,88 м. А ось вага становить всього 1870 кг. А все завдяки алюмінізації, яка продовжується. І Mercedes тут не виключення.
Декілька елементів кузова та деталі підвіски зроблено з алюмінію. Так що невелика вага сприяє ощадливому використанню палива.
У міському циклі 13,9, а за містом 7,6 літрів. Досить приємні показники. Економити допомагає система Стоп-Старт, яка вимикає двигун під час зупинки, а коли натискуєш на педаль газу, знову запускається.
Шалене задоволення отримуєш від реалізації прихованих під капотом 525 відбірних німецьких скакунів.
Хочете більше драйву? Переводимо перемикачі у спортивний режим. І розкішний лімузин перетворюється на спорткар.
Випускна система спеціально створена для Biturbo V8 AMG. Це ще одна фішка. При помірному натисканні газу автомобіль досить тихий, але якщо додати більше, характерний спорткарівський бас проявляється у всій красі. Дуже м'яке та своєчасне втручання систем стабілізації. При повному натисканні на важіль акселератора лише трохи задню вісь зносить, а далі автомобіль вирівнюється і впевнено набирає швидкість. Також як опція доступна і повнопривідна трансмісія 4MATIC.
V-образна вісімка об'ємом 5,5 літра дозволяє розігнати цей автомобіль до 100 км за 4,4 секунди.
Автомобіль цілеспрямовано досягає сотню, а далі завбачливі конструктори, розуміючи, що нікому не захочеться прибирати ногу з педалі газу, обмежили максималку на позначці у 250 км на годину. Та додавши якихось пару тисяч євро, можна підняти ліміт до 300. Про 7G-Tronic від Mercedes можна навіть не говорити. Автоматична коробка передач працює настільки добре, що перемикатись у мануальний режим немає потреби. Але для справжніх драйверів така можливість передбачена. Я думаю, що цю модель, а особливо AMG пакет, створювали для людей, які досягнули відповідного статусу та попри все не хочуть відмовлятися від яскравих відчуттів за кермом спортивного авто.
Я б не хотів розпочинати цей день якось по-іншому, адже цей Мерседес дозволяє брати від життя лише найкраще.
Чого вам і бажаю. Ми рідко задумуємося, що живемо не так довго, і витрачати час на дрібниці або на неякісні речі не варто. Треба брати від життя максимум, і саме у такому випадку можна відчути справжній смак нашої присутності на планеті Земля. Закохуйся з першого погляду. Автоцентр Рік Авто.